Дорогі друзі, сьогодні хочу нагадати просту істину. У Бога є обіцянки для Його дітей. Це не людські обіцянки, які часто порушуються. Це Божі обіцянки, вірні і незмінні. Як написано, вірний той, хто обіцяв. Євреїв десять, двадцять три. Божі обіцянки дані не просто для читання, вони дані, щоб ми жили ними, пам'ятали про Бога, зверталися до Нього і довіряли Йому щодня. Перша обіцянка – «Я буду з тобою». Ісус сказав: «Я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Матвія двадцять вісім, двадцять. Друга обіцянка – «Я буду захищати тебе. Господь – охорона твоя». Псалом сто двадцять перший, п'ятий. Третя обіцянка – «Я зміцню тебе і допоможу тобі». Ісаї сорок перший, десятий. Четверта обіцянка – «Я дам тобі мир. Мир залишаю вам». Івана чотирнадцять, двадцять сім. П'ята обіцянка – «Я відповім тобі. Клич до мене, і я відповім тобі». Єремії тридцять три, три. Шоста обіцянка – «Я поведу тебе, я навчу тебе дороги, якою тобі йти». Псалом тридцять другий, восьмий. Сьома обіцянка – «Я завжди любитиму тебе. Я полюбив тебе любов'ю вічною». Єремії тридцять перший, три. Дорогі друзі, коли приходять страхи, тривога, невпевненість, згадаймо Божі обіцянки, звернімося до Нього, станьмо на Його слові, бо написано «Просіть і дасться вам». Матвія сьомий, розділ сьомий вірш. Нехай Господь укріпить вашу віру і наповнить серце миром. Амінь.